Сьогодні свято у дошкілля, великій, дружньої сім'ї, де і дорослі, і маленькі всі об'єднались в слово «ми». Ми – це разом. Заняття, праця, свята та гра, де дітям двері відкривають, дорослі щиро світ добра.
Країна дошкілля – чудова країна, де завжди є разом дорослий і дитина. Дорослий турбується, бавить, навчає, виховує і всебічно дитя розвиває.
Що таке наш дитсадок? Дім веселий для діток. Дуже дбають тут про нас навіть в цей нелегкий час.
Дитсадочок – країна чарівна, в ній всі іграшки оживають, і нескінченно йде ігра, і дітки непомітно підростають.
Країна дошкілля, казковий світ нам шлях відкрила. Ця країна чарівна дарує нашим мріям крила.
Де живуть любов і ласка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть.
А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Де живуть добро і казка, де вони живуть,
і які стежки до них ведуть.
І любов, і ласка, і добро, і казка, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
А любов і ласка, і добро, і казка, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Є професія така – вихователь дитячого садка. Але для нас це не робота, це щоденна турбота про найважливіших громадян країни, щоб розумні були і щасливі.
Вихователі мої, ви неначе другі мами, бо в садочку кожен день ви опікувались нами. Вихователько моя, вірні друзі, ти і я, часточку свого серденька ти вкладаєш в нас щодня. Вихователько моя, не забуду тебе я, хай ніколи не згасає ніжна усмішка твоя. День за днем минає час, швидко виростають діти, але ми бажаєм вам з кожним днем лиш молодіти. Вихователько моя, вірні друзі, ти і я, часточку свого серденька ти вкладаєш в нас щодня. Вихователько моя, не забуду тебе я, хай ніколи не згасає ніжна усмішка твоя. Вихователько моя, вірні друзі, ти і я, часточку свого серденька ти вкладаєш в нас щодня. Вихователько моя, не забуду тебе я,
Хай ніколи не згасає ніжна усмішка твоя.
Дяка щира і палка всім працівникам дитячого садка.
Дякуємо за навчання та дозвілля. Вітай нас щира з Днем дошкілля!